Мали їжу.
Потім ми побачили багато кімнат на першому і другому поверсі, які були зачинені багато років на реконструкцію. І тільки зараз ті всі потаємні місця відкрили для всіх вперше. Ми були вражені та дуже здивовані то все побачити в перший раз. Бо Олена там була декілька разів, я вже втретє тут, але зараз ми, як і учасники групи, бачили багато чого нового з історії цього монастиря і психіатричної лікарні. Побачили і кухню, і приміщення, де вони відпочивали в загальних кімнатах. На другому поверсі були кабінети лікарів та книги ще тих часів рецептами і методами лікування. Ми були взагалі здивовані з кожної деталі, які вони зберегли.
Написані заміточки, уявіть собі, вставлені закладочки.
Скільки раз їх переписували?
Дивіться.
Далі було ще багато приміщень та кімнат, де жили настоятелі, священники та медсестри, а також великий коридор, де зберігалися рушники та постіль, яка була зроблена за методом Рішельє. Ця техніка виникла у Франції в сімнадцятому столітті і названа на честь кардинала Рішельє, покровителя мистецтв. Вишивка Рішельє – це поєднання вирізів у тканині з ретельно вишитими краями, які утворюють такі мережевні візерунки. Раніше так прикрашали постіль, рушники, сукні та аристократичні сорочки. Це був знак статусу, багатства і тонкого смаку. Справжнє ришельє ручної роботи – це взагалі ювелірна праця. Один рушник або простирадло вони могли вишивати тижнями, іноді навіть і місяцями, бо кожен проріз, кожен контур, кожна нитка повинна бути бездоганною. Сьогодні такі речі взагалі рідкість, реліквія і справжній арт-об'єкт, який можна знайти лише в родинних скринях, на етнофестивалях чи майстернях окремих майстринь.